Ось, друзі, я вже в депо. Зараз проходимо медичний огляд. Провіряємося і йдемо приймати локомотив. Так, що витягли нам сто третю тачку. Така. Робимо прийомку і валимо звідси. Все, виїхав я із депо, вже на контрольному. Там помічник пішов відмічати ка пе. Виїжджаємо під вантажний і у гори. Так, чекаю вагонника. Зараз прийде вагонник, робимо пробу, десять хвилинка. Буду вести пилосос.